Якщо в тебе немає C R M, то ти втрачаєш тридцять відсотків клієнтів. Я зараз це можу пояснити на прикладі одного з наших студентів. Він коли мені написав, тобто це була така фраза: "Міш, мені там пишуть ліди, я не всіх встигаю обробляти, от, і навіть про декого забуваю". Окей, всі ми можемо про когось забувати. Це нормально, особливо коли їх багато сипеться. Але коли ми їх не ведемо по нашій екосистемі, давайте так, хоча б C R M. Я зараз не говорю про регламенти, найм людей там і так далі. Хоча б банальна C R M. Якщо ми її не ведемо, то ви реально дуже багато втрачаєте. Бо на прикладі мого бізнесу, мого агентства, ми з C R M дуже сильно працюємо з нашими старими лідами, які нам відмовили або не купили в нас послугу. І кожного місяця двадцять відсотків клієнтів у нас генеруються саме з старих лідів, тому що ми їх дожимаємо, фоллоуапимо, нагадуємо про себе, і вони купують в нас послуги вже условно безкоштовно.